Вітаю вас на курсі «Експресивні квіти аквареллю» та запрошую вас познайомитися з цим надзвичайним художнім матеріалом, який має дуже велику терапевтичну силу. Акварель розкривається, коли додаємо велику кількість води. Тіло дорослої людини в середньому складається на шістдесят відсотків із води, а тіло новонародженого на вісімдесят відсотків. Одним з органів, який найбільше потребує воду, є наш мозок. А ви помічали, як розслаблююче діє на нас вода, коли ми дивимося на море, на річку, на водоспад? Щоб досягти схожого ефекту та розслабитися, не завжди є можливість кудись виїхати. А ось маючи акварель під рукою та склянку води, можна розслаблятися щодня. Привіт! Мене звати Ніна Морозова, а також мене можна знайти як NewsicArt на Інстаграм. Я художниця, акварелістка, викладачка, а також амбасадорка пензлів Herend, і ще я навчаюся на магістерській програмі з арт-терапії. Я володію різними матеріалами та техніками, але моя справжня любов – це акварель. Цей матеріал найбільше співзвучний моїй натурі та для мене найбільше дозволяє передати мої почуття та те, як я бачу красу цього світу. Я а, працюю у вільному стилі. Це означає, що я не роблю якогось підмальовку або скетчу з олівцем, а безпосередньо а, починаю працювати аквареллю на білому чистому листі папіру. Саме тому а, я знаходжуся в моменті зараз а, і відчуваю, як куди плине акварель, і саме в такому діалозі створюються мої роботи. У цьому курсі ми намалюємо сім робіт та будемо йти від простого а, самої бази, а, як контроль води, змішування кольорів та поступово ускладнюючи техніки. Цей курс підійде для початківців, якщо ви хочете познайомитися з цим матеріалом, а також для тих, хто вже давно малює аквареллю, але кому цікаво було б спробувати, як то воно створювати роботу в моменті, не спираючись на малюнок олівцем. Всі матеріали записані у реальному часі, тобто ви зможете малювати одночасно зі мною. Особливістю малювання у вільному стилі є те, що тут немає обмежень, немає малюнку олівцем, тому варіанти, що я кудись вийшла за лінію, такого немає.
Малюнок створюється тут та зараз, передає ваші почуття, ваше сприйняття світу. А надихатися природою та малювати квіти, у свою чергу, нам надає сил і що ми самі починаємо розквітати із середини. Якщо в процесі у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте їх, діліться своїми роботами, відмічайте мене. Я тут для того, щоб вам допомогти та підтримати вас на вашому творчому шляху. І я ще з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки щодо цього курсу. Запрошую вас приєднатися до цього квіткового акварельного курсу та зануртеся у світ творчості, відчуйте терапевтичну силу акварелі та розслабтеся, відпочиньте з аквареллю. Беріть пензлики та гайда малювати!